Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Вітаю вас на математиці. Тема нашого заняття – число та цифра 4, склад числа 4, геометричні фігури, квадрат та прямокутник. Тож починаємо наше заняття. Поки я сьогодні збиралася до вас на заняття, почула, дуже галасливо у нас в групі було. Я не змогла зрозуміти, що трапилося. Зайшла в групу і ось що я побачила. А галасували тут горобчики. До нас в групу залетіли горобчики, але вони посварилися, бо не хочуть сидіти на одній гілочці. Давайте ми з вами допоможемо горобчикам розселитися та помиримо їх. Але для початку давайте порахуємо, скільки в нас горобчиків. А у вас є кружечки на столі різнокольорові. Викладіть перед собою стільки ж кружечків, скільки горобчиків. Один горобчик червоний, один зелений, один синій, один жовтий кружечок. Виклали? Порахуйте, скільки у вас кружечків. 4 кружечки. Скільки у вас кружечків червоного кольору? Один. Жовтого – один. Зеленого – один. Та синього теж один. А разом 4. Як ми утворили число 4? 4 одинички разом склали нам число 4. Давайте ж подумаємо, як ми можемо розсадити наших горобчиків на дві гілочки. Дивіться, ми можемо на одній гілочці залишити одного горобчика, а інших горобчиків посадити на другу гілочку. У вас є листочок з двома смужками. І викладіть так на листочку, на першу смужку, на першу лінію жовтий кружечок, а на другу лінію всі інші. Ми розділили наших горобчиків на дві лінії. На першій гілочці сидить один горобчик, а на другій три. А разом скільки горобчиків? Їх не змінилася кількість, їх залишилося 4. Тобто 4 складається з 1 та 3.
1 та 3. Як ще можна їх розселити? Так, можна на одній гілочці залишити 2 та на іншій 2. Покладіть на верхню лінію ще синій кружечок, а на нижній у вас буде зелений та червоний. Скільки всього горобчиків сидить на дереві? 1, 2, 3, 4 горобчики. На одній гілочці 2 та на іншій 2. 2 та 2 разом 4. Тобто 4 може складатися з 2 і 2. Як ще можна розселити наших горобчиків? Можна ще одного на верхню гілочку посадити, а внизу залишиться 1. 3 та 1. Викладіть на верхню лінію ще зелений кружечок, і у вас залишиться один червоний внизу. Разом з кружечків скільки стало? Як і було, не змінилось 4. 4 може складатися ще з 3 та 1. 4 – це 3 та 1. Отже, давайте повторимо, як можна утворити число 4. Це або 4 рази по одному взяти, або це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Ось так можна утворити число 4. Дітки, давайте подивимося на ряд чисел від 1 до 4 та порахуємо у зворотньому напрямку, починаючи з 4. 4, 3, 2, 1. Подумайте і скажіть, як змінювалися числа при нашому рахунку? Було 4, наступне ми назвали 3. Що сталося з числом? Воно зменшилося на 1. Наступне число 2. Зменшилося від 3 на 1. Одиничка зменшилася від 2 теж на 1, так? Менше число. Порахуємо в порядку зростання. 1, 2, 3, 4. Що відбувається з числами? Кожне наступне число збільшується на 1, правда? Стає більшим. Як ми утворили 2? Ми до 1 додали ще 1, зробили один крок, так?
Збільшили на 1, стало 2. Від 2 до 3 ми зробили ще один крок. Ми збільшили 2 на 1, стало 3. Ми збільшуємо 3 на 1. 3 та 1 буде 4. Давайте пригадаємо сусідів числа 4. Один із сусідів у вас тут є, ви його бачите. Сусіди, нагадую, це ті числа, які стоять поруч. Поруч з числом 4 стоїть 3, воно попереднє. А наступне число яке буде? Правильно, 5. Наступне число буде 5. Гаразд, молодці. А зараз попрацюємо з геометричними фігурами. Ми з вами вже працювали, ви знаєте такі геометричні фігури, як овал та круг. Покладіть перед собою овал та круг. Приготуйте. А сьогодні ми ще з вами пригадаємо такі геометричні фігури, як прямокутник та квадрат. Давайте на них подивимося уважно і пригадаємо, що в них схоже, що в них різне. Подивіться, чим вони схожі? В них є куточки, так? Давайте візьмемо зараз наш круг, покладемо його на квадрат, овал покладемо на прямокутник. Подивіться, чим вони відрізняються, круг з овалом від квадрату з прямокутником. Бо у круга та у овала куточків немає, а у квадрата є кути. У прямокутника теж є кути. Давайте порахуємо, скільки кутів у цих фігур. У прямокутника 1, 2, 3, 4 кути. Скільки сторін? 1, 2, 3, 4 сторони. Так само давайте порахуємо квадрата. Кути 1, 2, 3, 4 куточки. Сторони пальчиком проводимо 1, 2, 3, 4 сторони. Є ще фігура, яка має кути, і ви з нею знайомі. Що це за фігура, пригадаємо? Давайте порахуємо куточки в цієї фігури. В неї теж є кути. 1, 2, 3. Три кути. Це трикутник. Чим відрізняється трикутник від прямокутника та квадрата? У трикутника три кути, а у прямокутника і квадрата 4 кути. Тому ці фігури, дітки, ще можуть називатися чотирикутником.
Будь-яка фігура, яка має 4 кути, може називатися або називається чотирикутник, бо вона має 4 кути. Це чотирикутник. Якщо ці фігури чотирикутники, вони мають 4 кути та 4 сторони, чим же вони відрізняються? Для цього, щоб зрозуміти нам, чим відрізняється одна фігура від іншої, треба накласти одну фігуру на іншу. Накладайте свої фігурки. Що ми бачимо? Що в нас у однієї фігури одна сторона коротша, менша, бачите, а інша навпаки довша. Чому так? Давайте розглянемо з вами квадрат. У квадрата, діти, всі сторони рівні, вони всі однакові. І тому фігура називається квадрат. Всі сторони мають одну довжину. Розглянемо прямокутник. Подивіться уважно, в нього є короткі сторони, дві, та довгі сторони. Проведіть пальчиком зараз. Покажіть короткі сторони. Ось вони, менші, так? Та довші сторони. Ось вони. Саме так відрізняється прямокутник від квадрата. У квадрата всі сторони рівні, прямокутника по дві сторони однакові. Дві короткі та дві довгі. Ваше завдання додому буде оживити ці фігури. Пам'ятаєте, ви трикутник оживляли? А тепер я вас попрошу оживити квадрат та прямокутник. Тобто намалювати квадрат або прямокутник, а потім домалювати до нього якісь деталі, щоб вийшов предмет. І надіслати мені, я вас попрошу, потім результати ваших робіт. Я хочу подивитися, що ж ви цікаве таке придумаєте з квадрату та прямокутнику. Можливо, це буде один якийсь предмет, де ви поєднаєте ці дві фігури. Мені буде дуже цікаво на це подивитися.
На сьогодні наше заняття з математики закінчено. Пригадаємо ще раз склад числа 4 разом вдома з батьками. Домалюйте, оживіть геометричні фігури. Я чекаю на ваші фото та відеозвіти. До побачення!